Моя претензія в чому? Ви рідко розумієте, що чоловік емоційно виснажений і потребує уваги. От ти приходиш з роботи, ти там спілкувався цілий день з людьми, приходиш, сідаєш, щось робиш там своє, готуєш вечерю, і ну, до мене підходить дівчина, починає балакати, не звертається, не питає нічого, просто починає якусь історію свою навалювати. А я не можу зараз їй дати увагу, тому що я ну, втомився дуже сильно.
А тобі язик для чого?
Так я, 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 кажу, я кажу, чекай, вона така, ну, блін.
Ні, ну так ти прийшов і просто з порогу кажеш такий: "Блін, я так втомився, всьо, я хочу поїсти, полежати і всьо".
Так я кажу.
Всьо.
Так і, і це не, це не працює, я ж кажу.
Конкретика, ми ж тільки що про конкре Як це не працює?
І прям не працює?
Ну, прям не працює інколи. Інколи працює, інколи не, не працює.
Інколи? Ну, заплач.
Ну, просто для мене взагалі для мене взагалі фраза "чоловік емоційно виснажений", коли я, в
Ну, давай, заплач.
В них емоції є, прикинь.
принципі, по по чоловікам бачу, що ви ви взагалі беземоційні створіння.
Це реально факт. Блін, у вас...
От дивись, в ну, у них
Ви однакові.
Я закипаю зараз.
Ви однакові на міцному горішку, на весіллі, на народженні своєї дитини.
у них
Давайте так, якщо чоловік приходить після роботи і каже, що він втомлений, будь ласка, давай. І він там, що ти там, телек включаєш, там, там тік-ток.
Ну, я готую собі щось їсти, не знаю, лежу, просто читаю щось, дивлюсь.
Ти готуєш їсти собі, ти втомився? Ні, дівчата, я з вами.
Ну, да.
Уже
Це не
Він ні,
<laughs> пісьо.
похоже. Ну реально.
ніхера він не втомився, блядь.
Як це? Як це?
Я знаю, за-, я знаю, кого ти мені, блядь, в мене є чувак з е, роботи, він такий, блядь, я так втомився, я так втомився, я йду в відпустку. Я, а куди ти йдеш? В Карпати. Якщо людина втомилась і йде в Карпати, блядь, залишайте її на
Блять, я їздив у відпустку в Карпати.
Вона трендить.
роботі, нехай паше в дві сміни. Ну, типу, для мене відпочинок, ти лежиш отак на морі, там пахлава медова, там, т-т-т, креветки. Це відпочинок. А коли ти там, блядь, рюкзак піздуєш, где-то, блядь, в горах.
Я погоджуюсь.
Так ні, подожди, чого? Це теж відпочинок.
Нет.
Просто це інше, це, ну, ментально-емоційний зовсім інший.
Ментальна, емоційна херня, да, я згоден.
Бо на роботі в теб на роботі в тебе одне і те ж, по методичці одне і те ж. Ти приходиш, в тебе одні й ті ж завдання, нічого цікавого.
А гори разні.
Да!
Бля, я не знав, що камні, ну, блядь, камінь, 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 камінь.
Прикинь, ти йдеш. Ну так, а прикинь, ти йдеш і ти не знаєш, здохнеш ти чи ні.
Черв'ячок.
Ти йдеш в гори і думаєш: "Бля, вибі вибіже медвідь чи ні?" Ну, це вже інтрига якась.
Що? Хто, хто вибіжить?
Медвідь.
Треба якось, значить, е, ще знаходити слова. Якщо вона не зрозуміла, що зараз з тобою не треба спілкуватися. От я, коли, наприк-, коли, наприклад, я втомлена і щас не хочу спілкуватися, я кажу, я не готова зараз общатися.
В'їби їй, да?
Я перепрошую, по вашому обличчю одразу, там, та, блядь, все, я вийшов, я к мамі, наверное, переночую у нее, блядь. По вам одразу бачу, каже, блядь.
О! Та ти сам собі при А от
Ну.
Ви знаєте, чому хлопці підходять до вас і кажуть, блядь, що случилось?
тобі
Нічого, блядь, нічого. І потім, блядь, три години, а знаєш що? Думаю, сука, блядь.
Ну мені просто обідно, отак.
<laughs> Три години.
Тому ми по вашому обличчю одразу розуміємо, ну все, то все.
Ну, от чого не можна теж так навчитися, Сереж?
Так я, я з самого початку сказав, я, я заходжу, кажу, я втомився.
А що ти йому пропонуєш? Мені просто обідно і ти плакать.
Да, да.
Я думаю, от Андрій придумав гарну цю ідею. Якщо ти втомився, піздуй до мами. А потім приходь до жінки з гарним настроєм, з обіймашками і ціловашками.
Якби я сказав цю хуйню, то все, закенселить Андрія.
Ну все, да.
Говорить, та ви, да, нормальний метод, нормальний. Дівчата молодці, лайк, блядь.
Нічого, нічого, нормально, робочий.
Да.
Да.
Прийдеш, коли будеш в хорошому настрої.
Да, бо жінки треба х-, х-, хороший настрій.
А прикинь, приїжджаєш до мами, у мами таке ж, блядь, і ти такий, папі гараж, блядь.
А, а батя з мамкою посорився, а тут ще й син прийшов. Він такий, блядь, та йди ти нахуй звідси.
Короче.
Ну, і йди до бабусі. І пішов на кладовище. Ба.
А там конфетки, Марія.
І настрій одразу, да?
Закрийся в туалеті, я не знаю.
Таке, ладно. <laughs>
Ви розумієте, що ви... Тут така штука, якщо б ми казали те ж саме зеркально до вас, ну, це погано. Ну, типу, за... що в туалеті?
Нема такого, ми гендерно, гендерно-нейтральні.
Ну, е, ти, ти зараз кажеш, е, я втомилася, я кажу, я кажу, я не поняв, стань червоною, <laughs> як ти мені сказала тільки що.
Це я сказала.
А ти сказала, клас.
Бля, я понял, надо ото... <gasps> Отак робиш і все. Или, о, собачий кайф.
Ну.
І так...
Я втомився, вона там щось за тебе.
Заплач, заплач, як ти мені сказала це на початку.
Да, да.
Тобі дівчина каже, я втомилась, що ти робиш?
Ну, дивлячись, е, в як, який контекст ситуації.
Уходиш. Ну, ну от вона з роботи
Той самий, от той самий.
Той самий, ну
Як у тебе.
приходить, каже,
добре, давай я там приготую тобі щось поїсти, не знаю. <laughs>
Сломалась система!
а тут не доїбешся.
А, а що, так можна було?
Ну, приходь, від, приходь, відпочивай.
Ні, ну тут по факту.
Ні, я лягаю поруч. Ну, типу, якщо вона, типу, добре, все.
Давай в- разом втомимось, да?
Плакать. <laughs> Давай вместе плакать.
Да. Ну, я, типу, лягаю разом, якщо в неї ще ці дні, я такий в її сторону просто не дихаю і все. Ну, типу,
І ще треба оцей е, границю оцю із одіяла зробити, щоб не касатися даже.
білоруську, да, от эту, которую...
Ки- Китайську стіну, блін.
Оцю відому кордон, е, кордон із ковдри, отак от.
Ламіната, скажи ще. <laughs>
Ну теж, <laughs> знаєш, дивлячись, як у тебе критичні дні проходять.
Та, ні, ти так, блін, ти так ускладнюєш якусь. Я просто уявляю, коли в мене критичні дні, я тут їбашу цю стіну з одіял, блядь, несу ці простині, блядь, подушки.
Ні-ні-ні, це не твоя робота, Олена. Це йому треба цей кордон, е, щоб йому було безпечніше.
Як вони перекрутили твоє питання, що ми вирішуємо зараз
Та мені похуй, безпечно йому чи ні.
Ну, зараз, да, зараз ми вирішуємо, хто має бути головним під час
їх? Це вже не компроміс.
Прикинь, він біля тебе от это шебуршить, от это
критичних днів.
Це жесть вообще.
ш... Можна просто закрити двері, хай він йде до мами.
Алло, ми вам не мішаємо, ні?
Ні.
Е, ми намагаємося
Пішов я нахуй зі своїм питанням, коротше.
<laughs>
допомогти. От просто,
А, а чого ви досі не у мами, я не розумію.
от уявіть ситуацію. От я намагаюся це візуалізувати. Приходить Сергій додому, втомлений.
І каже, е, я втомився. Е, дівчина щось там ля-ля-ля, ля-ля-ля, ну ми ж так розмовляємо.
І чотирнадцять років, так?
Е, да. <laughs> І Сергій такий, чуєш, я втомився, я не хочу зараз розмовляти, я собі приготую поїсти.
Ну, вона ніби чує, але потім проходить там півгодинки десь, і вона знову така. Коротше, була сьогодні.
Так а ти точні строки сказав?
Так вже півгодини пройшло.
А, я, я втомлений до двадцяти одної нуль нуль, да?
А.
Отак мені казати?
Ні, в кіно вам надо точну дату.
Да.
Стривай, чого ти не вмикаєш білий шум?
А скільки ти втомився, ми...
Ти знаєш, що таке білий шум? Вона щось каже, ти такий, ага.
А, да, знаю, знаю.
М-м-м. Ну, все.
Я це називаю просто угу.
О!
Угу.
Мгм, подивимося. Мгм.
Встановіть якісь строки нормальні. Я там втомився, не хочу спілкуватися до серпня. Все, ну, типа.
До серпня двадцять сьомого року.
Да.
До завтра.
<chuckles> А завтра він знову приходить такий: "Я втомився до завтра".
Ну, можна і так. А чо?
І так вони і не спілкуються.
І в Директі з колишньою спілкуються.
Бля, це якась травма, Танюх.
А може, я тобі розказала цілу історію, як мене хлопець з двома зустрічався одночасно.
Ну да, про Пашу.
А, це не вигадка?
В неї травма, вона не хотіла бути другою, вона хотіла бути першою.
Серйозно? Бля, скинь мені його фотку, блядь. Я розпечатаю, підпишу. Єблан, блядь.
Ладно, компроміс, можна, ну, просто, можна просто сказати і всьо.
Травма перемогла.
Всьо.
Ну, він каже, а вона, типу, не чує.
Та це вже, е, це вже людський фактор його дівчини.
Ну це вже
Не усі дівчата такі. Ні. Зай, скажи.
Вона навчиться. Вона навчиться.
добре. Ну це ж не постійно так, немає.
Ти щось поняв? Це, е, вони, е, дівчата завжди, вони е, якусь умну хуйню кинуть, блядь, куди-то, а ти як паличку ще.
Ну майже.
Це людський фактор твоєї дівчини. Все, питання вирішено. Дякую, наступно.
Ні, ну це індивідуальний фактор. Я, ну от, е, може лі, його, і, ну, його дівчина, може, так розуміє.
Так все індивідуально.
Ти от, що б ти зробила? Сказала окей і пішла б своїм займатися, правильно?
Да, і пішла б десь на тиждень, бо образилась вже.
І <chuckles>
Ось. Оце це вже інший момент, коли вона ображається на те, що ти втомлений і не можеш приділити уваги.
А нащо ти втомлювався?
А я ображаюсь на те, що він ображається.
<laughs> Можна вопрос?
Блядь, а вам що подобаються чоловіки, які приходять, такі, ха, Танюха, на батути, блядь! А? Ну, серйозно?
Ну це...
І такой, бля, мой прийшов, сука. Блядь, дайте гідазепама йому, блядь.
Пишуть в чаті О С Б Б, що хтось колесом заходить в ліфт. <laughs> Ти думаєш,
Да.
Ні, там п'ятий поверх він запригує просто туди прям.
це мій, це мій додому йде.
Темщик, темщик такой.
Щас.
Таня, кіно, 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 хочу в кіно. От такі, блядь.
<laughs> А що, ну прикольно.
Да ні, ну прикольно, півгодинки. А потім такі, бля, да він йобнутий.
Фрілансер.
Ну, це прикольно, блін.
Ні, це не прикол. Тому, коли хлопець приходить, він, ви акумулюєте разом з ним вашу силу і потім відпочиваєте разом. Все ок, це нормально.
Так вот, просто нормально р- по- поговорити і всьо.
Ні, ну в принципі вони погодилися.
Нет.
Да? Ні. Це вже чисто принципово було.
<laughs> Все,
<chuckles>
Ну, так, да.
вирішили.
Краще пояснюю, все.